Нещодавно на Благокаві зустрілися з Наталією Гранчак, і вона мені, ну, я поділився про те, що там проблеми зі шлунком, і в неї теж, і вона мені порекомендувала дуже круту штуку, це перетерте насіння льону, там якось за спеціальною технологією. <clears throat> Її колега в Полтавській області сам вирощує. Ось де я <clears throat> Ярошенко, фермерське господарство Ярошенко. І я придбав із другом, треба 200 грам такого перетертого насіння заливати водою кип'яченою для того, щоб воно настоялось хвилин 5-7 і споживати як сніданок. Воно дуже добре стінки шлунку обертає і потім <clears throat> краще шлунок себе відчуває.